Доброго дня. Приїхала така цікавезна, красивезна машинка. Це Polestar, це підрозділ Volvo. Начинка вся Volvo, безпека Volvo, дизайн Volvo, електричний суббренд Volvo, Polestar. Polestar 2. Машинка максимальна, з максимальним запасом ходу, 78 кВт батарейка, передній привод. Дивіться, вже на зимовій гумі. Літо ще є якесь, там можу віддати, так що якщо буде потрібно, віддам ще на літню гуму на цю машинку. Машинка приїхала з Америки, але машинки історія дуже, дуже непогана, тому що питання було по цьому колесу. Колесо отримало, десь вони в'їхали чи в бордюрину, чи в щось, поміняли два рычаги. Ну, ось і все. Ви можете по VIN-коду, я VIN-код на цьому відео прямо ставлю, щоб ви могли подивитися там історію. Тут поміняли один рычаг, по цій стороні десь по бордюрі проїхали, влупили. Безпека ціла. Поміняли тут два рычаги і тут один рычаг. Так що по машинці все окей, все працює, все гаразд. Машинка з пам'яттю сидінь, відкриття кнопкою багажника. 450 км вона виїжджає. На такому цікавому салоні з підігрівами. Чорний дах, дуже круто виглядає. Машинка їде м'якенька, тихенька, як всі Volvo, надійна. У нас таких ще не було. Китай не хочеться возити, але ось приїхала така цяця. Швидкий порт зарядки CCS Type 1. В комплекті йде перехідник на Type 2 на європейські порти, тому що по Україні їх більше. CCS Type 2 буде в комплекті до цієї машинки, щоб ви могли заряджатися десь по трасах. Бо я не так давно стикнувся, що на американській машині їхав, не зміг зарядитися. CCS Type 1 дуже мало по трасах, взагалі їх майже нема. Тому покладу вам в комплект, щоб ви могли собі швиденько зарядитися за 20-25 хвилин і поїхати продовжити свою подорож. Цікавезна машина, я вам покажу свій номер. Звертайтесь, підберемо вам будь-яку електричку. Нагадую, вулиця Павла Усенка, у нас сотня електромобілів по наявності.
Приїжджайте, підберемо цінник по цій авто в описі або телефонуйте. Можливий варіант дофінансування, можливий варіант трейдину. Єдине, будь ласка, ваші авто, які ви пропонуєте, дуже тверезо дивіться на ціну ваших авто, дивіться на Авторія. Нижня ціна по вашому авто в Авторія – це база, від якої ми відштовхуємось. А далі дивимось вже на стан. Отака красивезна машинка. Це білий перламутр, зараз якраз сонечко. Все видно. Машинка в рідній фарбі. Ще раз кажу, міняні тільки рычаги по колесах. Ззаду виглядає, як всі Volvo. Дуже лаконічно, дуже практично. В комплекті зарядочка. Це місце для всяких дрібничок. Полочка. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. До кінця року це маєте зробити. Невідомо, ведуть, не ведуть до кінця року, з нового року ПДВ, але все йде до того, що введуть. Закінчиться ця пільга, яка була 5 років. Зараз багато розмов про це, але вже на митні термінали і на брокерів вже прийшли нові розцінки на розмитнення. Так що все йде до того, що буде подорожчання. Не можу сказати на 100%, але все йде до того, що пільга закінчиться і це авто, наприклад, завести розмитнень буде, ну, умовно, на 40% дорожче. 30-40, може хтось скаже 30, але при оформленні пенсійний фонд, воєнний збор, оце буде 40%, якраз дійде до тих цифр, які я казав, 40%. На 100% не можу сказати, що це все буде, але дуже велика вирогідність, 90%, що все буде так. Підніметься розмитнення ввезення електромобілів в Україну з 1 січня. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, приїжджайте, підберемо вам самий кращий варіант. Є варіанти, які зробити тест-драйв, порівняти машини. Є будь-які машини, які тільки електричні, від 5000 умовних одиниць і бюджет до гори. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.